Під час африканської кампанії на англійців справило велике враження використання німецькими військами самохідних мобільних гармат, які були ефективними в маневрених боях. Тоді перед британськими конструкторами постала задача скоротити відставання в даному виді озброєння. Намагаючись швидко вирішити цю проблему, було прийнято рішення зняти башту з вже застарілого на той момент піхотного танку «Valentine» і встановити на її місце велику легкоброньовану коробку з двадцятип'ятидюймовою гарматою. Вже у тисяча дев'ятсот сорок другому році перші сто машин поступили на озброєння британських військ. На жаль, ця САУ успадкувала усі недоліки Валентайна і набула своїх додаткових. Bishop був надто повільною машиною, власне, як і сам Valentine. Максимальна швидкість САУ складала двадцять чотири кілометри. Bishop був неймовірно високим, що робило його помітним в пустелі та незручним для використання. Під час бою екіпажу не вистачало місця всередині, через що задні двері башти тримали відкритими, щоб частина екіпажу мала можливість розміститися на моторній частині САУ. Але, напевно, найголовніший недолік машини був заключений у обмеженому куті підйому гармати лише в п'ятнадцять градусів. Отже, і дальність пострілу складала всього лише шість з половиною кілометрів, що було вдвічі менше, ніж у стандартної буксованої двадцятип'ятифунтової гармати. Це змушувало екіпаж працювати ближче до передової і наражати себе на більшу небезпеку. Щоб хоч якось подолати цей недолік, САУ ставили під кутом, заїжджаючи на схил або спеціально створений для цього насипи. Хоч Bishop і не міг конкурувати з німецькими САУ і використовувався переважно в Північній Африці, він став важливим етапом в розвитку англійської самохідної артилерії. Це була САУ, яку створили у поспіху, призначена закрити прогалину в озброєнні британських військ, і при цьому довела, що Британії потрібні більш сучасні САУ для ведення бойових дій. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року Bishop почали замінювати на більш зручні та далекобійні американські М сім Priest та канадські Секстони, які показали себе набагато краще в експлуатації. Підписуйся на канал, це дуже важливо для алгоритмів та просування відео. Також підтримуй україномовний контент вподобайкою. Це відео існує лише завдяки тобі, глядач. Також у тебе є можливість підтримати канал фінансово на Монобанці або Донателло. Посилання в описі.
За Другу світову було створено лише приблизно сто сорок дев'ять одиниць САУ Bishop, а її назва є традиційною для британських військ називати самохідну артилерію церковними чинами. Bishop з англійської перекладається як єпіскоп. Так само наслідниця Бішопа САУ Секстон – пономар, а М сім Priest – священник. До речі, ви можете побачити Bishop або покататися на ньому в таких іграх. Ну, по-перше, це World of Tanks, куди ж без них. Там Bishop займає, здається, п'ятий рівень британської арти. В серії ігор Men of War, кадри з якої ви сьогодні бачили, та в серії Company of Heroes. Але, якщо я не помиляюся, лише з модами. Ну і War Thunder, в який я вам грати наполегливо не рекомендую, бо розробники цієї гри самі знаєте звідки. Ось така була ця САУ, далеко не ідеальна машина з купою недоліків. А вам дякую за перегляд та побачимось в наступних відео.